Dear participants, experts and guests, allow to open the roundtable on the topic The Post-War Rebuilding Cities in Ukraine Accordingly Urban Aspects of Organization of Energy-Efficient Ecological Settlements on the example of Kharkiv region within the framework of the Jean Monnet Model Project Post-War Rebuilding. We will consider the most pressing current issues dedicated to the post-war reconstruction of Ukrainian cities, taking as a basis the valuable experience of European Union countries. We have gathered here to unite our efforts, knowledge and creativity with the goals of building a foundation for cities that will only recover but also develop in harmony with the nature environment, ensuring a high quality of life for their residents. В контексті сучасних викликів, з якими стикається наша країна, особливої ваги набуває питання сталого розвитку та ефективного використання ресурсів. Ми відчуваємо на собі вплив глобальних змін клімату, енергетичної кризи та соціально-економічних потрясень. Відтак перед нами стоїть завдання не просто відновити зруйноване, але й створити основу для майбутнього, яке буде безпечним, стійким та гармонійним. Важливість цієї теми полягає у пошуку рішень, які б сприяли зменшенню енергетичного споживання, підвищенню екологічної стійкості, а також створенню здорового та безпечного середовища для життя. Харківська область, як регіон, що зазнав значних руйнувань внаслідок конфлікту, має унікальну можливість реінтегрувати сучасні містобудівні практики та технології, що вже застосовуються у країнах Є С, і тим самим задати новий вектор для відновлення та розвитку усієї країни. Зараз, коли Україна прагне інтегруватися до Європейського Союзу, підхід до містобудування, який включає створення енергоефективних екологічних поселень, стає не тільки бажаним, а й необхідним. Це дозволить не тільки відновити інфраструктуру, а й забезпечити довгострокову економічну вигоду, соціальну стабільність та поліпшити умови життя. Враховуючи міжнародний досвід та підтримку, Україна має всі шанси реалізувати прогресивні концепції в містобудуванні, які б враховували як поточні, так і майбутні потреби суспільства. Таким чином, тема нашого круглого стола є не лише актуальною, а й критично важливою для подальшого розвитку країни. Мета нашої зустрічі – вийти за рамки традиційних підходів і розглянути нові прогресивні методи, які допоможуть нам досягти цієї амбітної мети. Враховуючи досвід країн Європейського Союзу, ми можемо адаптувати кращі практики та рішення до унікальних умов та потреб України.
Учасниками круглого стола є провідні фахівці в наступних галузях: містобудування та урбаністика, архітектура та екологічне проєктування, енергетика та відновлювані джерела енергії, економіка та фінанси, право та політика, соціальні науки, інженерні науки та технології, громадські організації та активісти, міжнародний розвиток та співпраця. Залучення експертів із цих різних галузей дозволило забезпечити глибокий аналіз і всебічне обговорення питань, що стоять перед Україною у сфері повоєнного відновлення міст, і визначити найбільш ефективні шляхи щодо їх вирішення. Основними питаннями, які будуть сьогодні розглядати, є стратегії повоєнного відновлення, енергоефективність та екологічні стандарти, фінансування та інвестиції, технологічні інновації, соціальна інтеграція та участь громади, міське планування та інфраструктура, законодавча та політична підтримка, адаптація до кліматичних змін, оцінка впливу на довкілля, а також обмін знаннями та міжнародна співпраця. Під час круглого столу вирішено ряд ключових питань, які стосуються містобудівних аспектів організації енергоефективних екологічних поселень, серед яких інтеграція енергоефективних технологій, створення екологічно сталої інфраструктури, залучення громадськості та участі мешканців, міждисциплінарний підхід, фінансування та інвестиції, регуляторна підтримка та політика, оцінка екологічного впливу та стійкості, інновації та технологічний розвиток, адаптація до змін клімату, освітні та навчальні програми, співпраця між різними секторами, а також моніторинг та оцінка проєктів, які обговорюють важливість створення систем та оцінок для відстеження ефективності та впливу реалізованих проєктів на довкілля і соціум. Інтеграція енергоефективних технологій включає широкий спектр рішень, що спрямовані на зниження енергоспоживання будівель, оптимізацію використання природних ресурсів та підвищення якості життя мешканців. На слайді представлені основні напрямки та питання для обговорення, серед яких теплоізоляція та енергоефективне будівництво, смарт-технології та автоматизація, використання відновлюваних джерел енергії, енергоефективне освітлення та електроприлади, водозбереження та управління ресурсами, зелене будівництво та ландшафтний дизайн, пасивні сонячні технології, мобільність та транспорт, моніторинг та оцінка ефективності, а також освіта та підвищення обізнаності. Ці питання формують основу для розробки комплексних планів дій, зорієнтованих на інтеграцію енергоефективних технологій у відновлення та розвиток міських та сільських поселень, що сприяють створенню здорового та сталого середовища для життя.
Екологічно стала інфраструктура відіграє важливу роль у розвитку міст і регіонів, особливо в контексті відновлення після конфліктів чи стихійних лих. Цей підхід передбачає створення систем, які забезпечують проблеми сучасного суспільства, не ставлячи під загрозу здатність майбутніх поколінь задовольняти свої потреби. Громадська участь та залучення є фундаментальними для успішного розвитку екологічно сталої інфраструктури та енергоефективних поселень. Включення громад у процес планування та прийняття рішень може значно підвищити ефективність і прийняття містобудівних проєктів. Міждисциплінарний підхід у контексті проєктування енергоефективних екологічних поселень та повоєнного відновлення міст включає інтеграцію знань і навичок з різних галузей, щоб забезпечити комплексне та ефективне рішення комплексних викликів. Такий підхід дозволяє з'єднати технічні, соціальні, екологічні, економічні та культурні аспекти для створення сталого та адаптивного міського середовища та простору. Основні напрямки та джерела фінансування, які можуть бути розглянуті, серед яких джерела фінансування, європейські фонди та гранти, приватні інвестиції, міжнародні фінансові інституції, краудфандинг та громадські ініціативи, зелені облігації та інші фінансові інструменти, фонди енергоефективності та екологічного розвитку, субсидії та податкові пільги. Також важливо забезпечити прозорість та ефективність у використанні коштів, а також врахувати потреби та інтереси різних зацікавлених сторін при плануванні та реалізації проєктів. Енергоефективні екологічні поселення спрямовані на зменшення вуглецевого сліду, економію енергії та підвищення якості життя. Ось декілька ключових результатів, досягнутих завдяки впровадженню таких поселень: зниження споживання енергії, зменшення викидів вуглецю, покращення якості життя, економія витрат, збереження природних ресурсів, сприяння біорізноманіттю, розвиток громад, інновації та освіта. Загалом результати впровадження енергоефективних екологічних поселень є позитивним, сприяючи не тільки захисту довкілля, але й підвищенню якості життя та створенню більш стійких та згуртованих спільнот. Завершуючи, можна сказати, що круглий стіл надав важливу платформу для обміну ідеями, досвідом та найкращими практиками. Обговорення та висновки, до яких ми прийшли, стануть фундаментом для подальших кроків і напрямків повоєнного відновлення України, взявши за основу досвід країн Є С і зосередившись на створенні енергоефективних, екологічних та життєздатних середовищ. Дякуємо за увагу!